Якщо в Україні така гарна медицина, то чому європейці не їздять лікуватись в Україну?
Як це не їздять?
Увага! Мені зараз потрібні українці без кастрюлі на голові, які хочуть в цій непростій ситуації від 100 онлайн за допомогою розповсюдження українських європейських новин в коротких відео в таких соцмережах, як Instagram, YouTube, Facebook, TikTok і так далі. На безкоштовному ефірі за посиланням нижче я розкажу, як до нас в команду можна потрапити. І от
Їздять. У мене мама в медколеджі працювала. Поруч біля неї був стоматологічний цей академія. Тобто туди приїжджало стільки за кордону людей зуби робить. Навіть, ти знаєш, от навіть доходило до того, що ціни за кордоном і ціни в Україні вже були однакові на сервіс, на то зробити зуби. Але люди все рівно тратили на літак, на готелі і так далі, приїжджали в Україну, робили в Україні, бо якість, сервіс, відповідальність і результат набагато вище був, ніж в Європі. Ну блін, ну хто в Європі жив і були у стоматологів, і ті прекрасно це розуміють. Ну я не знаю, може, комусь повезло попасти до якогось лікаря там нормального. Але загалом в Європі просто ужасно. Ну, дивись на палець. В Україні цей палець був відстрілений. Його пришили. Доктор казав: "Я взагалі не вірю, що таке буває". Він після того, як цей палець у мене прижив, в Бога повірив. Знаєш? Мені в Європі, як подивились, сказали, таке не рятується, ми взагалі б обрізали його повністю. І в Україні його ще могли прямо зробити. Бачиш, його ж криво зробили. Це німці зробили. І дивись, я хто? Я оперний співак, бізнесмен, підприємець. Я сидів німцям, казав, вони правильно зробили палець, приробіть, він криво сростеться. А вони кажуть: "Ні, ні, все по технології" і так далі. У них є чітка інструкція, чіткі протоколи, як дійствувати.